Я хотів би сказати, що Apple знову на коні, але, схоже, купертиновці більше прогрівають людей, ніж реально роблять революцію. Бо новий чип M5 вони поставили у пристрої, які не користуються масовим попитом. Базовий MacBook Pro, iPad Pro і навіть Vision Pro – це ті нішеві продукти, які компанія намагається підштовхнути, використовуючи гайп навколо свого нового покоління процесорів. І тепер вибір досить дивний: або ви берете новинку з M5, або продуктивніший девайс, але на попередньому чипі. Приріст між поколіннями відчутний. Навіть M4 проти M5 виглядає серйозним ривком, особливо у плані графіки. Тести це підтверджують, і навіть Linus Tech, який зазвичай доволі скептично ставиться до Apple, визнав енергоефективність та її продуктивність. Але справжні професійні чипи ми побачимо лише наступного року: M5 Pro і M5 Max і редизайн макбуків, можливо, вже з OLED-дисплеями. Тому, якщо ви реально планували оновлення, краще ще почекати, бо саме там буде відчутний ривок. Разом з iOS 26.4, яка вже проходить тестування, Apple готує найбільше оновлення Siri за останні роки, але навіть усередині компанії тестувальники говорять про проблеми і занепокоєння. І причина тут не лише у сирості, а в тому, як побудована сама стратегія. Siri історично працювала тільки через інтернет. Усі ваші запити відправлялись на сервери Apple, і лише з iOS 15 у 2021 році частину команд вперше дозволили виконувати офлайн. Таймери, відкриття програм, налаштування. І зараз Apple робить наступний крок: гібридна архітектура, тобто простіші завдання на пристрої завдяки новим чипам, а складніші у Private Cloud Compute, тобто на власних серверах Apple Silicon. І в жовтні цього року Apple щойно почала відвантажувати сервери зі свого нового заводу у Г'юстоні. Це дата-центри, які працюють тільки для Apple Intelligence і Siri. Вони створені спеціально для того, щоб обробляти складні запити з максимальною приватністю, без збереження даних, без доступу для інженерів під криптографічною перевіркою. Звучить красиво, але результат поки що слабкий. На практиці Siri досі не справляється з багатьма завданнями. На старих пристроях повільна і залежна від інтернету, а на нових локальна, але дуже обмежена у функціях. А глобально користувачі не отримують того рівня інтелекту, який Apple обіцяє вже нам кілька років. І тому iOS 26.4 – це не просто ще один апдейт, це перевірка, чи зможе Apple нарешті вирішити власну дилему, дати більше можливостей, не відмовившись від своєї ключової обіцянки приватності. За чутками, складаний iPhone отримає 5,38 зовнішній і 7,58 внутрішній дисплей, але це не про те, коли він вийде, а про те, яким має бути цей гаджет, щоб його хотілося купити замість пари iPhone плюс iPad mini.
UX тут ключовий: жести для швидкого розподілу екрана, split multitask, щоб на півекрана дивитися відео, а на іншій половині редагувати пошту, нотатки, напіврозкладений режим, як міні-ноутбук для монтажу чи стилуса. Але магія користувацького досвіду — це лише половина історії. Є ще питання надійності. Офіційно шарніри у конкурентів витримують від 200 до 500 тисяч циклів, але незалежні стрес-тести показують проблеми вже після десятків тисяч складань. Зморшка на екрані досі неминуча. Apple нібито співпрацює з Fine M-Tech, яка розробляє технологію для усунення цієї складки, але наразі це лише чутки. І наступне — це ремонт, бо заміна внутрішнього дисплею у Galaxy Z Fold 7 коштує від $600 до 900, а у Pixel Fold до 1200 баксів, тобто стільки ж, скільки новий базовий iPhone. Тому питання не вийде він у 26-му чи 27-му році, а чи зможе Apple зробити так, щоб складаний iPhone був не компромісом, а новим класом пристрою, без болючих історій про зморшки і дорогі ремонти. iPhone Air. У нього провал і скорочення виробництва аж до 80%. І тут справа не лише в тому, що він тонкий чи має слабшу батарею. Проблема в іншому – це цінник. Apple намагалась підняти статус цієї моделі, поставивши туди процесор з приставкою Pro, і вийшло так, що пристрій, який мав бути десь посередині між звичайним iPhone і Pro-лінійкою, у результаті опинився майже у ціні з флагманами. Модель вийшла, але ажіотажу майже немає. І головне питання – брати зараз чи почекати, поки ціна впаде. Я для цього завжди користуюсь є-каталог UA. Там є графік цін, видно, коли iPhone дешевшав і до яких мінімумів опускався. Це реально допомагає зрозуміти, купувати зараз чи зачекати. Ще одна річ – це порівняння моделей. Наприклад, ставиш поруч iPhone Air і iPhone 17 Pro і чітко бачиш різницю у екрані, камері, автономності, пам'яті і вже вирішуєш, переплачувати чи ні. А якщо хочеш обрати телефон саме під себе, то є підбір за параметрами: діагональ чи обсяг пам'яті, навіть частота екрана чи стандарти зарядки. Кілька кліків і маєте список саме тих моделей, що відповідають вашим вимогам. І нарешті розділ «Де купити», там показані ціни по магазинам, гарантія, доставка та відгуки, тобто усе в одному місці. Тому якщо вам важливо не лише де купити, а й коли вигідніше і яку саме модель обрати, то є-каталог UA must have. Посилання залишу в описі, переходячи за ними, ви підтримуєте наш канал. Дякую. iPhone Air, схоже, має помилку у позиціонуванні. Користувачі, які готові платити такі гроші, одразу йдуть у Pro чи Pro Max, де немає компромісів, а Air, який мав би стати легким, тонким і доступнішим варіантом, виглядає просто зайвим у лінійці. Але якщо ми подивимося трошечки ширше на новини про складаний iPhone, то стає зрозуміло, навіщо Apple пішла на цей експеримент.
Вони хотіли перевірити, як більш потужний чип поведеться у тонкому корпусі. Це свого роду бета-тест перед запуском складаного форм-фактора. І в цьому сенсі експеримент я вважаю цілком успішним. Я дійсно дуже хочу, щоб наступного року ми побачили новий iPhone Air, але з простішим процесором і за значно доступніший прайс. І тоді у нього з'явиться шанс бути тим, чим він мав бути від самого початку: справжньою альтернативою у лінійці, а не просто невдалим дублем флагмана. Також Apple працює над складаним iPad з діагоналю близько 18 дюймів, але навіть інсайдери кажуть, що запуск відкладено на 28 чи навіть 29 рік або і пізніше. Причина – це вага, дисплей і його вартість. Бо ціна може стартувати від 3000 доларів і доходити майже до 4000 баксів. Це у два рази дорожче за звичайний iPad Pro, і виникає головне питання: кому взагалі потрібен такий девайс? Так, складаний iPad важить близько 1,5 кілограма. Це трохи легше, ніж комбо MacBook Air і iPad Pro разом, але майже втричі важче за один iPad Pro. Автономність теж під питанням, бо батарея більше за планшетну, але вона не буде дотягувати до ноутбука. І умови сценарію – це художники для скетчів на великій панелі, музиканти чи монтажери, щоб працювати в полі, можливо, лікарі чи інженери, яким треба великі схеми під рукою. Але для масового користувача це не альтернатива MacBook і iPad, це зовсім інший пристрій. Прям такий ультранішовий девайс, де головна цінність – це технологічний престиж, а не продажі. Це дуже схоже, щоб ви розуміли, на Vision Pro, який є, він технологічний, класний, але нафіг він потрібен, не зрозуміло до кінця. І тут Apple повторює звичну практику – робити експерименти, які не обов'язково потрібні всім, але показують, що компанія може. І от складаний iPad – це буде саме така історія. Наступного року ми отримаємо лінійку чипів A20. Вони будуть зроблені на новому 2-нанометровому процесі від TSMC, і це одразу означає мінус для гаманця Apple, бо вартість виробництва зростає щонайменше на 50%, а це б'є по маржі або перекладається в ціну на кінцевий продукт. Тому найбільш ймовірний сценарій – ще більша різниця між звичайними iPhone 18 і моделями Pro. Apple може залишити молодші телефони з базовим A20, а складні моделі та Pro версії отримають A20 Pro, і таким чином цінова дистанція між ними тільки зросте. І тут Apple грає на два фронти: з одного боку високі витрати, які треба якось компенсовувати, а з іншої сторони дати можливість користувачеві більш стабільний досвід у важких задачах, що і стане головним аргументом для вибору саме Pro. Ви ж бачили оцю плашку на iPhone «дозволити програмі відстежувати чи ні»? Це App Tracking Transparency. Вона дбає про приватність. Застосунки не можуть збирати ваші дані між різними сервісами, якщо ви самі на це не погодитесь.
Але в Європі ця штука під загрозою. У Німеччині, Франції та Італії регулятори кажуть, що Apple нібито занадто жорстко прикрутила всіх конкурентів, а свої сервіси лишила поза обмеженнями. Франція вже вліпила штраф у 150 мільйонів євро, і тепер Apple заявляє, що, можливо, доведеться взагалі вимкнути цю штуку для користувачів у ЄС. Для звичайних людей замість однієї зрозумілої кнопки ви отримаєте десятки різних банерів у кожному застосунку. І плюс більший ризик, що компанії повернуться до сірих методів, як от fingerprinting, коли пристрої ідентифікуються по унікальних дрібницях. А для бізнесу, особливо для малого і середнього, це навпаки відкриє двері. Реклама може стати знову точнішою і дешевшою. Тобто для когось це більше свободи, а для когось більше хаосу. І тут головне питання, чи зможуть регулятори знайти баланс, щоб захистити приватність, але при цьому не задушити бізнес. У Великій Британії антимонопольний трибунал визнав, що з 2015 по 2020 рік Apple брала завищені комісії з розробників застосунків. Йдеться про App Store і ті самі 30%, які компанія роками захищала як стандарт індустрії. По-перше, для Apple це ризик реальних компенсацій на сотні мільйонів фунтів. По-друге, модель самої комісії тепер під питанням. Якщо британці це довели, чи не потягнеться каскад подібних позовів з ЄС, що є дуже ймовірним, адже в Європі вже діє Digital Market Act, який прямо обмежує монополії магазинів застосунків. Для розробників це прецедент. Можливо, правила store комісії у майбутньому зміняться і доведеться рахуватися не тільки з Apple, а й з регуляторами, які тепер мають у руках реальний вирок. Тобто сьогодні ми говоримо про Британію, але завтра ця історія може прокотитися і по всій Європі, і тоді App Store перестане бути тим, чим він був останні 15 років, єдиною касою Apple, де компанія сама призначала податок на кожну транзакцію. OpenAI викупила Software Application Incorporated, команду, яка свого часу створила Workflow і Shortcuts для iPhone. Тепер вони працюють над новим проєктом Sky. Це асистент для macOS, який живе прямо на робочому столі, бачить, які вікна у вас відкриті, і може виконувати дії у програмах, переносити дані, запускати сценарій та автоматизовувати рутину. Якщо інтеграція піде вдало, на Mac вперше з'явиться справді нативний асистент, який допомагає працювати з файлами, застосунками не через браузер чи сторонні плагіни, а безпосередньо у системі. Це всі новини на сьогодні. Друзі, напишіть у коментарях, що з цього вас зачепило найбільше, і обов'язково дайте знати, чи подобається вам такий формат і чи варто його продовжувати. Для мене це новий експеримент, тому ваша думка тут дуже важлива. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!